Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за чудову квітку бегонію вічно квітучу Біг Делюкс, яка всю зиму радувала нас своїм яскравим цвітінням на північному підвіконні в квартирі. Ось цієї рослинці вже один рік. І я зараз хочу розповісти, як ми її вирощували, коли розпочали, як вона зимувала. І дуже сподіваюся, що це відео зацікавить вас і, можливо, буде спонукати приєднатися до нас у вирощуванні бегонії з насіння. Ми вже багато років вирощуємо бегонію із насіння, і бульбові бегонії з насіння, і бульбові бегонії з бульб. Загалом є приблизно тисяча вісімсот різних видів бегонії, але деякі з них ми все ж таки, можу сказати, вирощували, і це приносить справжнє задоволення. Як їх вирощувати? Ну, перше, треба обирати якісне насіння. До речі, посилання на насіння багатьох видів бегонії я залишу в описі під цим відео, можете замовити і ще не запізно посіяти. Але вже час спливає. До кінця березня це максимум, коли можна посіяти бегонію вічноквітучу. Чому? Тому що вона не любить яскравого сонця. І потім на сонці розсаді буде доволі е, важко розвиватися. Але давайте подивимося, як виглядала ось ця рослинка минулого літа у нас на квітнику на дачі. Тому що ми зараз бачимо, як вона виглядає в квартирі після зими е, на середину березня. Але ж, я думаю, буде цікаво також подивитись, як вона минулого літа квітувала у нас на дачі. Коротенький фрагмент. Дуже сподіваюсь, вам сподобалось, як вона виглядала серед своїх подруг. До речі, на відео ви бачили там всі майже види бегонії, які ми вирощували, і вічно квітучі карликові, бадабум, бадабім, і делюкси, біг делюкси, зелене листя, бронзове листя. Багато різних яскравих, красивих, є з чого обрати. Але ж давайте зупинимося На шляху ось цієї рослини, з чого все починалося. Наприкінці лютого минулого року ми посіяли насіння тих бегоній, які ви щойно бачили, і цієї в тому числі. Виростили розсаду. Розсаду вирощували в касетах, як це і робимо зараз. Ось так виглядає на середину березня наша розсада. Делюкси ось в цієї касеті, в цієї касеті бульбові. Ось вони маленькі ще, але нічого страшного. На травень вони будуть вже квітувати. Вже перші ось такі квіточки ми на них побачимо на кожній з цих рослин. Головна умова, щоб розсада не була розташована під прямими сонячними променями. І потім, коли вона виросте, і постане питання, куди ж її висаджувати. Надзвичайно важливо підшукати для неї місце, де не буде прямих сонячних променів. Бегонія чудово росте навіть під волоським горіхом. Мало доволі квітів, які почувають себе комфортно під цим деревом. Вони починають витягуватися, починають менше квітувати, але тільки не бегонії. Бегонії квітують чудово. У нас вони теж в затінку росли, де не було прямих сонячних променів, там напівтінь, і сонце там на короткий проміжок часу з'являлося, але це не впливало пагубно на розвиток цих рослин. Так ось, приблизно в травні, коли мине загроза заморозків весняних, ми висаджуємо розсаду бегонії на клумби. До речі, насіння сіяли поверхнево, розкладаємо, дуже воно дрібне, тому поверхнево, як петунію кущову чи петунію ампельну, розкладається, поливається, чекаємо на сходи, сходи приблизно через сім-дванадцять днів. Доволі довго ми чекаємо сходи. Вона не так швидко сходить, як томати чи як петунія та ж сама, але треба набратися терпіння, друзі. І температура до сходів повинна бути двадцять три-двадцять п'ять градусів. Побачили сходи, починаємо потрішки вирощувати, доглядати, поливати, не пересушуємо, але і не переливаємо. Дуже важливо потім, коли трішки підросте розсада, її перепікірувати. Ось ці рослинки вже вони з плашки загальної були перепікіровані в цю касету. Сіяли, я бачу, дев'ятого лютого. дев'ятого лютого. Ось цим рослинкам місяць. Для орієнтиру можете подивитись, як через місяць виглядає розсада з насіння бегонії.
Перепікірували в окремі, і вона трішки буде пришвидшуватися в розвитку. Якщо не будете пікірувати, вона буде дуже повільно розвиватися. Тому ця процедура пересадки дуже важлива для загального розвитку і нормального розвитку розсади бегонії. Як підросте, настане тепло, ми будемо висаджувати її на півтінь, тінь на дачі, на квітнику. І вже влітку вона буде квітувати, радувати нас своїм яскравим цвітінням. І характерна риса бегонії – цвітіння у неї безперервне. Тому вона і називається вічно квітуча. Не те, що вона вічність цвіте, а те, що вона безперервна. З цього можна побачити як велика перевага цієї квітки. Але є деякі труднощі. Коли вона відквітовує, квіточки опадають, і їх час від часу треба проводити санітарне прибирання. Інакше псується естетика, чи, як сказати, ну, вигляд їхній псується. Тому прибираємо, нічого тут важкого немає. Це на кшталт можна порівняти з бальзаміном Уоллера. Він також, коли квітує, падають квіточки, і вони трішки виглядають неохайно. Коли вона почищена, вона дуже красива. Дивіться, яка краса. Вирощуємо все літо, вона радує нас своїм цвітінням, поливаємо, підживлюємо. За це можемо поговорити влітку, коли будемо е, вирощувати і бачити їх вже на клумбах. Восени до настання морозів треба ті рослинки, які ви збираєтесь взяти в квартиру для зимового цвітіння. Розумно, що всі неможливо, якщо ми тридцять штук вирощуємо, ми ж не можемо всі тридцять рослинок забрати в квартиру. Ну, можливо, хтось має таку можливість. Ми не маємо, тому ми обираємо одну, дві, три, п'ять рослин, які нам особливо сподобалися, викопуємо їх і обрізаємо. Обрізаємо, я зараз хочу показати вам. Ось тут у нас старий пеньок залишився від старого стебла, яке було, ось він тут, друзі. Я сподіваюся, ви бачите. А ось ці всі пагони, це вже від, ну, как би, молоді, які наросли у нас восени після переміщення в квартиру і взимку, на початку зим, зими. І ось нарощування, нарощування знаходиться на підвіконні, підвищена вологість, все ж таки підвіконня є підвіконня, тим більше північне. Але це нормальні умови для розвитку бегонії. І після Нового року вона почала квітувати. Спочатку одна квіточка з'явилась, потім дві, три, і ось на середину березня ми з вами бачимо таке.
рясне цвітіння. Якщо вирішимо продовжувати вирощування цієї рослини, а ми, звісно ж, будемо її продовжувати вирощувати, ми навесні пересадимо її знов на клумбу або залишимо, пересадимо і залишимо рости в горщику більшого діаметру. Наприклад, десь вазон поставимо в тіні на терасі. Тобто, ще раз хочу нагадати, це багаторічна рослина, яку дуже легко виростити з насіння через розсаду. Тому, друзі, доєднуйтесь, сійте, вирощуйте і радійте самі, радуйте людей, які вас оточують. Я впевнений, ви отримаєте задоволення від цієї чудової квітки. Хоча, звісно ж, ми з вами, вирощуючи багато різних рослин, отримали від кожної з них задоволення. Але це ще одне буде велике задоволення. По підживленням, я не сказав зимовим, ось саме ця рослина жодного разу нами взимку не підживлювалася. І зверніть увагу, вона стояла у нас на вікно, і все ж таки відбулося те, що вона якби одностороння у нас потягнулася до світла. Якщо у вас будуть більш сприятливі умови, наприклад, світлий балкон засклений, то вона буде більш пишною. Як вони влітку виглядають, з усіх сторон ось така шапка велика, капелюх такий, так вона могла би виглядати. У нас, я не скажу, що вона ідеальна, тому що умови зимові дуже важкі були. Але навіть можна на кухні ось так на столі її розміщувати в квартирі, і вона буде квітувати. Це рослина така, як пеларгонія, ось бегонія, те саме, що може радувати вас цвітінням так само і на вулиці, і в квартирі. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, ні за що не забув. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, буду намагатися відповідати на ваші запитання. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарних рослин, гарної розсади, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!